Ті жовті, жовті особливо. Добре, добре полий. Добре їх так полий, щоб навіть, навіть ті не лишились.
Добре там полив.
Добре я роблю, пане інспектор? А? Супер? Чи може не можна це робити? Шкода, що нема тих людей, які до очі зараз ховали.
Були б ті люди, котрі клали би, були б ще люди, котрі клали їх, то,
А? А що, нема людей? А як ви збираєтеся зараз протокол складати?
то їх клав.
Як ви тут стверджуєте, були б люди, які їх клали. Ну, так ви нас звинувачуєте, що ми їх клали.
Я вас спіймав, що ви витягували.
А, витягували.
Я не казав, що ви клали. Я казав таке?
Добре. Угу.
Ну, я казав таке? Ну.
Туалетний папір є? Я акуратно, що на це воно може бути.
Я палити не можу. Сірником, сірником кинув.
А що там?
Сірником, сірником далеко.
Ні, ні, опасно, не грай. Тож другий бензин, на, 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 кинь.
Та воно там зараз зараз воно бачить.
Що значить другий бензин?
О, файно.
Це не солярка, бензин був вчора.
Бензин п'ятий, ми їздимо на п'ятому. Ви собі завести не можете на другому. Отак воно має горіти, йому тут місце.
Я согласен.
Я з вами не согласен.
На цілу ніч я можу і погріти, я маю повне право. Ще на, на перекрестами ніколи це не грів.
Горить.
Воно так гарно, воно з середини так гарно прогорає.
Зі, зі скрипом, але йде.
Ні, воно зараз трошки підсушиться і піде.
Треба підлити.
А підлити, зараз бабахне.
Підлий, можна навіть попісяти на, на то все.
Та не поможе.
Реально тепло, ну що там?
О, дрантя що.
Тому за капець воно йде.
Ну, цікаво, як воно горить. Воно ж не рветься, блях. Ну, горить, бачу.
А? Ну як намотую на він, то звіздець, то не знаєш, що з ним робити, блін.
Ріжеться і все.
Хірово ріжете, треба мати зараз ніж, щоб, щоб треба мати такий ніж, щоб все різати.
Що ріже? Ви бачили людей, які це різали?
Я ріжу.
Ви ріжете? Ну, може і ріжете. Не бачив.
Особисто я ріжу все.
Свідком не був.
Я ріжу.
Мало віру, хто це ріже.